В цьому випуску Give Me Sport. Кар'єра Зінченка в Арсеналі майже завершена. Він може залишити клуб у січні. Рому може очолити переможець Ліги Чемпіонів. Лунін врятував Реал від розгрому. Цей сейв стане хайлайтом сезону. Ярмоленко анонсував зміни у грі «Динамо» у Лізі Європи. Всім привіт, друзі! Хочу вам подякувати за підтримку та поради, які надають мені сили та натхнення на шляху до моєї мрії сто тисяч підписників. І саме ви можете її здійснити. Дякую, що вислухали. А тепер до новин. Вінгер Жирони та збірної України Віктор Циганков показав фото нової зачіски. Півзахисник здивував своїх підписників у Інстаграм новим образом. Футболіст поділився фото, на якому продемонстрував оновлену зачіску. Раніше Циганков мав коротке волосся, але з часом вирішив його відростити і, ймовірно, зробив це саме заради нової зачіски. До слова, двадцятишестирічний вінгер не виходив на поле з початку жовтня, коли отримав травму сухожилля двоголового м'яза стегна у матчі Ліги чемпіонів з Феєнордом. Мічел вирішив не ризикувати лідером у найближчій грі проти Пе Ес Ве, тому появу нового Циганкова доведеться чекати, щонайменше до поєдинку чемпіонату з Хетафе. Також легіонер Жирони потрапив у заявку збірної України на листопадові матчі Ліги націй. Друзі, а як ви оціните нову зачіску Циганкова? У новому випуску на своєму ютуб-каналі Віктор Вацко пояснив, чому у кубковому матчі «Динамо» з Ворсклою не було ВАР. На кожному матчі Кубка України має працювати ВАР. Банально не прописано у регламенті. Якщо клуби хочуть, то вони домовляються між собою, оплачують та використовують його. Рух із Карпатами захотіли, Полісся з Кривбасом теж, іншим ВАР не був потрібен. Все просто, з погляду регламентних норм ніхто нічого не порушив, пояснив Вацко. Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко прокоментував неприємну тенденцію у грі «Динамо» у Лізі Європи. Вболівальники вже три тури спостерігають за серією поразок команди у цьому турнірі. Ярмоленко назвав головну проблему, яка заважає білосинім перемагати, повідомляє офіційний сайт клубу. Один із найдосвідченіших футболістів «Динамо» підтвердив, що команді складно пристосуватися до графіка, за якого їй доводиться регулярно їздити Європою. Білосині змушені проводити навіть номінально домашні єврокубкові матчі в інших країнах. Андрій Ярмоленко заявив, що його партнерам по команді набридла серія із трьох поразок поспіль у Лізі Європи. Футболісти в найближчому матчі проти угорського Ференцвароша докладуть максимум зусиль, щоб досягти прийнятного результату. За словами Ярмоленка, футболісти «Динамо» вже звикли до складного графіка. Вони зроблять усе можливе, щоб почати забивати голи та заробляти бали у Лізі Європи.
Я не скаржитимуся. Так, дійсно важко грати без відновлення. Але ми самі хотіли потрапити в Єврокубки, і тепер настав час виправляти ситуацію, заявив Ярмоленко. Матч «Динамо Ференцварош» відбудеться у четвер, сьомого листопада. Друзі, як ви гадаєте, який рахунок буде у цьому матчі? Українець може найближчим часом отримати нового головного тренера. Рома через очевидні проблеми з результатами може відправити у відставку Івана Юрича. Газета «Дело Спорт» повідомляє, що керівництво «Вовків» розглядає Френка Лемпарда основним кандидатом на посаду нового головного тренера. За інформацією джерела, сорокашестирічний фахівець може замінити хорватського спеціаліста у разі його звільнення. Англійський Манчестер Юнайтед має намір посилити склад під час зимового трансферного вікна. Новачком червоних дияволів може стати голкіпер збірної України Анатолій Трубін. Новий головний тренер ем ю Рубен Аморім хоче посилити воротарську позицію у команді, повідомляє Daily Mail. Рубен Аморім офіційно розпочне роботу з Манчестер Юнайтед вже одинадцятого листопада. Проте португальський тренер уже знає проблеми англійської команди. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року ем ю вийде на трансферний ринок, щоб зміцнити склад. Разом з тренером Рубеном Аморімом до англійської команди можуть перейти ще двоє футболістів Спортінга, який продовжує лідирувати в турнірній таблиці чемпіонату Португалії. Йдеться про шведського футболіста Віктора Дьокереша, який лідирує в гонці бомбардирів, а також про голкіпера Ісраеля Франко. Проте керівництво Спортінга не збирається відпускати лідерів команди посеред сезону. Водночас Аморім упевнений, що Манчестер Юнайтед потрібний новий воротар. Альтернативною кандидатурою виступає голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, трансфер якого може обійтися червоним дияволом лише в тридцять мільйонів євро. Перехід може відбутися на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реал програв Мілану один три, проте рахунок міг бути більшим, якби не Лунін. Андрій врятував ворота вершкових. Цей сейв потрібно бачити, бо він буде в хайлайтах туру ел че. На жаль, це єдина чудова новина для Луніна та Реала в цьому матчі. Український гравець Арсенала Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб вже у січні, повідомляє портал Give Me Sport. За інформацією джерела, головний тренер Арсеналу Мікель Артета майже не розраховує на Зінченка, особливо після програного матчу Ньюкаслу, в якому українець відіграв невдало, з'явившись на полі у другому таймі.
Повідомляється, що Зінченко вкотре не вразив наставника команди, який дав йому шанс проявити себе у дуже відповідальний момент. У грі проти Ньюкасла захисник виконав лише сімдесят сім відсотків точних передач, не здійснив жодного підкату і дев'ять разів втратив м'яча. Кар'єра Зінченка в Арсеналі майже завершена після рішення Артети за підсумками гри проти Ньюкасла, говорилося у матеріалі видання. Джерело також припускає, що вже у січні Арсенал може виставити українського футболіста на трансфер, адже Артета не бачить його більше у ролі лівого захисника. Ось Артета вже прямо каже Зінченку, що йому треба покидати Арсенал. Друзі, пишіть в коментарях, в який клуб перейти Зінченку, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!